Серед землі ви робите ось такий рівчак. Згрібаємо залишки.
Луцький міський город "Сади зростання" почали готувати до зими. 15 грядок, які розташовані на території одного з луцьких університетів, влаштували за принципами пермакультури, розповіла ініціаторка заходу Катерина Демидюк. Цей спосіб догляду городу гармонує з природніми процесами та не шкодить довкіллю.
Зараз ми підготовлюємо вже цей город до зимівлі, до весни, і я сподіваюся, на наступний сезон тут вже буде більш цікавіше, тому що будуть різні методи дослідження, як же ж можна органічно вирощувати їжу без будь-яких пестицидів і без боротьби з бур'янами.
Садити квіти і городину на міському городі могли усі охочі. Влітку лучани обирали свою грядку і доглядали її. Бібліотекарка Оксана Коба на міський город разом з колегами їздить часто.
Грядку ми доглядаємо бібліотекою вже оцей сезон. Починали ми з однієї, а вже потім нам так зайшло, і ми взяли ще другу грядку. Ми такого вдома не робили. Цікавий досвід новий. Сіяли однорічні рослини, такі пряні трави ми сіяли, а також є тут і багаторічні шавлія є, суниці садили. Ми декілька разів за сезон приїжджали, зривали і руколу, і кріп сіяли, виріс чудовий.
Майстер-клас з підготовки грядок до холодів провела пермакультурна дизайнерка Віра Радіонова, яка приїхала із Києва, щоб допомогти лучанам підготувати міський город до зими. Вона розповіла, що робити з залишками рослин та з багаторічними рослинами.
Органічні рештки, вони всі складаються в рівчак, після того мульчуються і на наступний рік, тобто зимою це буде такий корм для мікроорганізмів, а також для черв'ячків. Вони будуть їсти і віддавати нам свої корисні речовини, тобто поліпшувати ґрунт, покращувати. Це все можна утилізувати в цій грядці, тобто можна не тільки залишки рослин, які залишилися, це і рослинки, і листя, а також можна з кухні всі відходи, які залишаються, також компостувати в цю грядку.
Катерина Демидюк нагадала присутнім, що на міському городі є компостер. Органічне сміття тут переробляється на нову землю, яку можна використовувати.
Це міський город, тобто він відкритий для будь-кого з нашого міста і не тільки. Якщо ви маєте бажання прийти, ви можете з нами якось зв'язатися і сказати, що ви хочете грядочку, ми вам її дамо і будете собі експериментувати.
Незважаючи на мокрий сніг, сьогодні усі грядки підготували до зими і прибрали залишки однорічних рослин. Багаторічники ж зимуватимуть у теплих грядках до весни. Анна Глущук, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.